Є християни, які заспокоюються тим, що повірили в Ісуса Христа, і девіз їхнього життя – головне вірити в Ісуса Христа. Людина спасається вірою. Хочу сказати, що Ісус Христос вимагає не тільки вірити в Нього, Він вимагає прийняти Його вчення. Його вчення досить строге, досить вимогливе. І вчення Христа ні атеїст, ні буддист, ні мусульманин ніколи не виконає, тому що в цих релігіях не заложені ті норми моральні, які заложив в своєму вченні Божий Син. І якщо ми будемо говорити, людина під благодаттю, людина спасається вірою в Ісуса Христа, ми не будемо духовно рости. Ми покладемо край духовному росту. Чому в християнстві посипались розводи? Тому що не хватає елементарного терпіння, один одного потерпіти. Чому деколи сипляться церкви серед тих, хто під благодаттю і вірує в Ісуса Христа? Бо не вистачає виконання і практики норми Христового вчення. Воно вимогливе і строге. Хто вникнув в вчення Ісуса Христа, той пізнає, що без Божої допомоги це вчення тобі не виконати. Без Божої допомоги вчення Ісуса Христа ти ніколи не виконаєш. Ти можеш вести здоровий образ життя. Ти можеш не пити, не курити, займатися спортом. Ти можеш шанувати батька й матір, не зраджувати свою дружину, не брехати. Так робить багато світських людей, які з Христом не мають нічого спільного, вони не відвідують богослужіння, не читають Нового Завіту. Но вони це виконують, тому що деякі заповіді Божі Бог положив в серці людини, в совісті людині. І апостол Павло до римлян каже, що вони, не маючи закону, виконали закон, тому що він покладений в совісті людини. Люба людина совісна, вона розуміє, що не можна ближньому робити зла. Совісна людина розуміє, що не можна у ближнього вкрасти. Совісна людина розуміє, що коли чоловік поїхав на заробітки, то не треба йти в гості до його дружини. Совісна людина це розуміє, і вона буде це робити, бо вона совісна.